Трагедію у Кривому Розі та її наслідки. Скільки життів мешканців Кривого Рогу ще треба загубити, щоб гауляйтер Саша Гнилькул перестав піаритись? Сьогодні в Кривому Розі оголошено день жалоби через те, що вчора вночі друзі та партнери Сашка Гнилькула обстріляли ракетами наше місто, влучивши у житловий будинок та товарний склад, де в тому числі вантажили воду для допомоги затопленому Херсону. На цю мить відомо про дванадцять загиблих мешканців Кривого Рогу. Семеро бездиханних тіл знайшли під завалами продуктового складу і ще чотирьох у зруйнованому будинку. А вночі від отриманих опіків помер шістдесятисемирічний чоловік, якого дістали з-під завалів будинку. Мені неймовірно шкода цих людей, як і усіх інших невинних жертв цієї ганебної війни, яку так активно тягнув до нас в країну перевзутий рашист Саша Гнилькул.
Я вам про Россию ответил.
Що ж, давайте про все це з вами зараз і поговоримо. Але спершу перевірте, будь ласка, чи підписані ви на цей канал, і якщо ні, обов'язково підпишіться, адже чим нас більше, тим болісніше Саші Гнилькулу дивитись ці відео та бачити, що багато мешканців Кривого Рогу поділяють думку автора.
Ну, звичайно.
Також, якщо маєте змогу, прошу підтримати цей канал фінансово, адже це бодай не єдине місце, де ви можете дізнатись про істинні мотиви та вчинки людей, які скупили майже всі телеканали, радіо та інші ЗМІ в місті, і двадцять чотири на сім транслюють там за кошти з нашого бюджету свою брехливу пропаганду про вигадані героїчні вчинки перевзутих рашистів.
Здравствуйте.
Без вашої підтримки я не зможу продовжувати вести цей блог, через який і так маю купу проблем
Ну, якби я зміг його вбити, я б його вбив.
та змушений був покинути рідне місто, щоб і надалі виводити на чисту воду мафіозний клан Гнилькулів. За минуле відео я отримав три донати, серед яких сто гривень на придбання камери для покращення якості цих відео. Усього на камеру ми вже зібрали сім тисяч сімсот шістдесят гривень і п'ятнадцять копійок. Долучайтесь, будь ласка, до збору, посилання на який ви знайдете у описі під цим відео. Дякую усім та кожному за вашу підтримку. Без неї Гнилькул переможе і буде дуже-дуже щасливим.
Ну,
Хочу поділитися з вами двома історіями про вчорашній обстріл. Перша стосуватиметься продуктового складу, в який влучило дві рашистські ракети. Напередодні обстрілу на територію складу завезли питну воду, мінералки, солодкі напої й інше. Щоб перегрузити товар із вантажівок у приміщення, де він мав зберігатись, в нічну зміну вийшли на роботу семеро хлопців. Згаданий склад знаходиться у промисловій зоні міста, тому, ймовірно, звук тривоги було погано чутно, тож люди продовжували працювати. Під час роботи вони почули звук ракети. Та неподалік пролунав перший з двох вибухів. Щоб сховатись від уламків та можливого другого прильоту, хлопці побігли у приміщення складу. Та майже в ту саму мить туди поцілила друга ракета.
випущена кацапами із стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять над Каспійським морем. Шансів вижити майже не було. Їх накрило уламками зруйнованої будівлі. Згодом на місце трагедії приїхали рятувальники та медпрацівники і почали розбирати завали, сподіваючись знайти живих людей. На жаль, рятувати вже не було кого. Десь о пів на восьму на місце трагедії приїхала знімальна група телеканалу, який належить Сашку Гнилькулу, та почали записувати сюжет.
Потужний ракетний удар прийшовся по Саксаганському району, а саме по будівлі складу бутильованої води.
А вже за п'ять хвилин після пропагандистів на місце приїхав і сам перевзутий рашист Саша Гнилькул. Він попозував перед камерами та за п'ять хвилин поїхав далі гастролювати містом. Для нього почався зоряний час. Момент, коли він може показати своє обличчя на багатьох медійних майданчиках України. Згодом на місце трагедії приїхали добродії із Дніпра, пан Лукашук та Лисак, легітимні представники влади. Коли Гнилькулу стало про це відомо, він також повернувся до зруйнованого складу та терлувався біля гостей, усіляко демонструючи свою відданість та нав'язуючи дружбу. Саша Гнилькул намагався не відходити від Лукашука та Лисака, аж поки вони не поїхали. Постійно старався їм догодити та засвітитись разом із ними перед камерами журналістів, якщо не дніпровських, то хоча б своїх, кишенькових, які намагалися уловити епічні кадри, де їхній власник стоїть поруч і вдає занепокоєння та стурбованість, приховуючи радість від можливості пропіаритись. До речі, маю запитання до тих мешканців Кривого Рогу, які відвідували Вілкулячий шабаш на так званому святкуванні Дня міста на наступний день після схожої трагедії у Дніпрі. Як би ви відчували себе, якби зараз ваші сусіди гучно щось святкували, влаштовували банкети під час війни? Можливо, вам хоч зараз соромно? Хоча мало бути соромно навіть думати про те, щоб йти на піар-акцію Гнилькула. Друга трагедія минулої ночі сталася на вулиці Героїв АТО. Ракета влучила у жилий будинок, де мешкали цивільні громадяни, а поруч в радіусі десятків кілометрів не було жодних воєнних об'єктів. Хіба що вигадана військова адміністрація, але це не рахується.
Подождите, подождите.
Ось кадри того, що відбувалося у перші миті після прильоту. Рятуючи життя, люди вистрибували з верхніх поверхів будинків, намагаючись врятуватись від ракет тих, на кого роками працював, а може й зараз працює Саша Гнилькул. Та, на жаль, не всі змогли сховатись від кацапських ракет. Мені невідомі імена усіх жертв цієї трагедії, але ми з вами знаємо про молоде подружжя Давида та Ксенію, які торік створили сім'ю, мріяли стати педагогами та виховувати нові покоління українців. Вічна пам'ять усім жертвам рашистів та вічний прокльон усім, хто їм симпатизував, допомагав та допомагає. Саша, я зараз про тебе. Бо для багатьох із нас цей теракт рашистів – трагедія, але не для гауляйтера Гнилькула. Для нього це чергова можливість задурити людям голови та попіаритись. Він як наче спеціально записує для своїх кураторів із Кремля відео на фоні зруйнованого будинку, а потім ламаною українською мовою роздає свої коментарі різним телеканалам.
Склад з там, де продукти харчування. Кажу, вода, фанта, кока-кола, там, ну, продукти харчування і все.
І його титрують як міського голову Кривого Рогу.
А мер міста Олександр Вілкул зазначив, що
Сашкине відео на фоні будинку, де загинули люди, набрало більше семисот тисяч переглядів, чим дуже сильно порадувало перевзутого рашиста Гнилькула. Згодом на місце трагедії приїхав і татко Сашка, та теж почав давати коментарі та розповідати, як вони все роблять, борються із наслідками та допомагають постраждалим. Але ж істина виглядає геть інакше. Як виглядає істина? З трагедією борються рятівники із Де Ес Ен Ес та волонтери. Людям допомагають теж волонтери та небайдужі мешканці міста.
Із сусідніх будинків, де теж все повилітало, вискакували люди, виносили капці, халати, воду, ковдри, ковдри діткам.
А гнилькули лише позують перед камерами своїх кишенькових телеканалів та брешуть, беззупинно брешуть, вдаючи стурбованість та сум. Коли ж дід Гнилькул побачив журналіста, якому мафіозний клан не платить за брехню, він почав відходити та намагався відморозитись від коментаря. Та не тут то й було, адже за кадром була відома в нашому місті головний редакторка Софія Скиба, від якої дуже важко сховатись та ще важче відморозитись. Тож діду довелося щось на камеру побекать, бо він вже давно два слова докупи зв'язати не може.
Юрій Григорович, а тепер для інших медіа, будь ласка, чи могли б ви, будь ласка, розказати? Юрій Григорович, тобто ви відмовляєтеся коментувати незалежним медіа, правильно я розумію?
Я нічого, я нічого не кон...
Ви щойно прокоментували телеканалу «Перший міський» і Рудана.
Я, я ж не знав, що ви приходите. Я, я не можу мені робити.
Ну, ось я зараз вас запитую, ви...
Ми, мені пора робити, як я кажу, що, на жаль, сьогодні вночі були прильоти і наші підприємства, і промислові, і будинки. І ми все робимо для того, організували на кожному прильоті штаби.
Пізніше гнилькули оголосили, що в якості допомоги людям, які залишились без житла, вони готові надати матраси у спортзалі школи, а згодом за рахунок нашого бюджету виділити якусь незначну суму грошей. Тут я хочу відволіктись та нагадати, що на одній із сесій міськради, на якій я був присутній, депутати запитали у старого маразматика, чому в Кривому Розі не будують нові будинки. На що дід Гнилькул відповів, що на балансі міста є тисяча сто порожніх квартир, які належать громаді та ніким досі не зайняті. Тож чому, якщо ми маємо стільки порожніх, старих, але не зайнятих квартир, такі щедрі гнилькули не розселили людей? Але менше з тим. Поки рятувальники боролися з наслідками ворожого прильоту, волонтери та небайдужі громадяни зносили до пункту допомоги їжу та необхідні на перший час речі. До цього місця приїхав і Гнилькул. Ось, подивіться, як його зустріли та прислухайтесь до голосу за кадром.
Ровный подъехал.
Я переконаний, цей голос висловив думку значної кількості мешканців Кривого Рогу.
Но к народу не надо бояться идти.
Уже після того, як перевзутий рашист Гнилькул поїхав від імпровізованого шелтеру, туди прибув заступник діда Гнилькула та голова райради, нешановні пани Катрич та Шаповалов, які гучно реготали, пили волонтерську каву та їли харчі, які волонтери принесли для своїх постраждалих співгромадян. Ви просто вдумайтесь в рівень цинізму. Мільйонери, які роками обкрадали і надалі планують обкрадати мешканців Кривого Рогу, приїхали засвітитись на очах та безкоштовно пожерти їжу, яка призначалась тим, хто позбавився всього.
На жаль, ситуація набагато трагічніша.
Окей, вони теж люди, могли зголодніти, бо активно працювали. Це можна зрозуміти. Чи не можна? Ось на цьому кадрі ми бачимо, що навіть малі діти носять коробки та намагаються допомогти, поки члени команди мародерів Гнилькулів сидять та регочуть. Бо їм дуже смішно, у них все ровно, вони й надалі будуть красти та брехати. А people, people схаває. Це настільки бридко та мерзенно, що я просто не розумію, як це може відбуватись. Але потім згадую, що кацапи теж радіють та сміються, коли в нас горе. Кацапи радіють, гнилькули близькі до кацапів, а Катрич працює на гнилькулів. Тому, власне, нічого дивного. У Кривому Розі гинуть люди. Немає укриттів, або вони зачинені, все розкрадено та розвалено. А цим гнилим істотам смішно. Одні піаряться, інші п'ють каву, жруть та не паряться. Це все, що вам треба знати про узурпаторів влади в нашому місті. Наприкінці цього відео я хочу виказати свої щирі співчуття рідним та близьким жертв цієї трагедії та наголосити, що такі ситуації можуть та будуть повторюватись, адже гнилькулам байдуже на наше життя. Для них це можливість у черговий раз засвітитись на усіх телеканалах країни, отримати купу репостів та зіграти на публіку, щоб у майбутньому конвертувати це у можливі голоси на виборах за кандидата в президенти Сашка Гнилькула. Чим більше буде прильотів та жертв, тим частіше Гнилькул буде маячити на екранах та розповідатиме, що все ровно, чітко і ніштяк. Саме тому йому й байдуже на кількість укриттів у місті та їхній стан. Бережіть себе, любі криворіжці, бережіть одне одного, живіть довго та процвітайте.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.